Всім привіт! Ми будемо сьогодні робити рулет.
Який? З чим?
Зі, зі, зі шоколадом, зі листочками і сам з малянками.
А ти будеш їсти?
Так.
Добре. А помагати?
Так. Я сьогодні в п'ятій.
Ти сьогодні в платі.
Так.
Любиш платтячка?
Так.
Чому?
Отак.
М?
Отак.
Любиш бути красива? П'ять хвилин роботи і ось такий добрий м'який та пишний рулет у вас на столі. Готуйте, нехай вдається, та підписуйтеся на канал. Яйця збиваємо з цукром. У мене тут п'ять яєць, п'ять столових ложок цукру. Яйця збила, додаю борошно. Розпушувач додаєте за бажанням, я не додаю. Можна робити шоколадний бісквіт, додати какао, я додам трохи меленого маку. У мене вже готовий перемелений. І все, пару хвилин тісто готове. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин десять. До зарум'янення, але щоб не пересушити краї, щоб не ламався бісквіт. Бісквіт спечений, зараз скручую акуратно рулетом. Для крему я збила м'яке масло, додаю вершковий сир та неварене згущене молоко.